дорозі не валяються. Марк Беньйофф всюди розказує, що в майбутньому люди будуть використовувати все більше і більше е, агентів, які управляються штучним інтелектом, тому що тоді вони можуть отримати доступ до безкінечної робочої сили. І компанія Salesforce їм в цьому буде допомагати. На одному подкасті Марк Беньйофф вообще сказав, що вони не будуть в наступному році наймати програмістів, тому що вони позвільняли дохіра програмістів, стали використовувати штучний інтелект і стали ще більш ефективнішими. Ясно, що в мене до цього скептицизм, ну тому що я старався використовувати штучний інтелект для того, щоб замінити програміста, і я хоч не найкращий програміст, але навіть мене воно з трудом заміняє. Тому е, чекаємо, коли в Salesforce почнуться якісь проблеми зі штучним інтелектом. Але Бог з ним. Але от компанія Salesforce прям увійшла з двох ніг в також в бізнес штучного інтелекту. Тепер вони роблять штучну робочу силу. Що ви думали, квантові обчислення того все, що їх більше не будуть рахувати? Ви ж пам'ятаєте, та я вам багато разів розказував, що великі компанії дуже часто борються за так називаємо квантове превосходство. Це те, коли одна з таких компаній випустить квантовий комп'ютер, який А. буде працювати, Б. буде працювати краще, ніж інші, В. і не буде постійно помилятися. І здавалося, що в світі квантових обчислень все, депресуха, ніхто нічого не розвиває, тому що знайшли, що квантові комп'ютери навіть ламаються від магнітного поля Землі. І дійсно, в них є велика кількість проблем, вони дуже часто помиляються від любого дуновення вітра, і це максимально дорого. Але компанія Google така вийшла і сказала: ха-ха, квантові обчислення живі. І от представила свій чіп Willow. По розрахункам, як завжди, є специфічний тест, в якому ганяють квантові комп'ютери для того, щоб показати, наскільки погані теперішні суперкомп'ютери. І ось по цьому тесту Willow справився з задачею за п'ять хвилин. Для суперкомп'ютера, найкращого суперкомп'ютера, яке людство зараз зробило, який називається Frontier, йому потрібно буде десять септильйонів років. Та, я от тільки привчився говорити слово трильйон, тут треба вже говорити слово септильйон. Септильйон, якщо хтось не знає, це десять в двадцять п'ятій степені. Ну, зрозуміло, дуже довго, прям сильно довго, довше, ніж Stalker два робили. І при цьому я подивився презентацію, відверто вам скажу, там дуже багато незрозумілих слів, тому що де я, де квантові обчислення, але те, що мене порадувало, що засновник Google Quantum Labs сказав, що бачите, як він швидко рахує, а це доводить то, що він рахує зразу це в багатьох вимірах.